Це не сакура з японського аніме, це наша українська яблуня цвіте. Сад з могутніми кронами, не те, що зараз напівкарлики. Ні, це ще дідівські дерева. Їм давно вже за 30 років, і рубати на деревину їх пора. Але ж цей цвіт і ці бджоли. Висока, темно-зелена трава, чути звуки акордеона. Під деревом сидить молодий чоловік на ім'я Микола і грає сумну мелодію. Та таку сумну, що слово журба є синонімом радості на фоні цього концерту на відкритому повітрі. Чи для цього зробили цей інструмент, щоб він отако несамовито плакав, ревів? Він хоче нести людям радість, але душа власника давно вже у пеклі, і його пальцями водять дементори. Не хоче Микола більше грати на весіллях і дискотеках. Плаче душа Миколи, а з його душею плаче рідний дід Тимофій. Головне вірити і ставити цілі. Немає уже в них ні віри, ні цілей. Є лише питання, навіщо я живу? Ех, був колгосп колись «Дружба», дід в ньому працював, молоко возив. Молодий був, бідона 50-літрового одною рукою з естакади кидав. Вставав світ не зоря і лягав спати пізно, втомлений. Спочатку мріяв про світлий комунізм, а потім вже хотів, щоб діти в люди вирвалися. Внукові щастя бажав. Акордеон купив, за музичну школу гроші платив. Талант, всі казали, самородок. В Німеччину запрошували, євро обіцяли платити. В чому його гріх? В тому, що батьківщину він любив. Яка ж тяжка доля була в Тимофія, одна праця і надія, а тепер її вже нема, тої надії. Отримали ми залежність від Росії і залежність від наших місцевих бізнесменів. Не живе тепер Україна прекрасна та сильна, а виживає на пенсію 40 років стажу і 3 бумажки в місяць. А стаж то ж і є життя. Біжать в Тимофія спогади про те, що було, неначе перед смертю. 1992 рік, в колгосп приходить новий голова, новий лідер, на зборах обіцяє золоті гори, на ділі ж будує своїй коханці хату. Краде суспільне і все купує для любовниці будматеріали. Нічого, вона потім його кине і піде жити до дочки. Такий само старий зараз і ще більш безвольний. А гроші? Хіба то гроші були? Купони! Все є, а нічого за них купити не можна. Перепили молодятам гроші на ранок, поїхали на базар і за ту суму купили по кофті бос.
Якось жили, надіялися, вірили, що от-от Україна стане європейською державою. Потім й ті купони перестали платити. По 6 місяців зарплати не було, а на роботу ходили, не кидали. Куди було кидати? Сусідка на заробітки в Польщу поїхала, привезла $100. Всі заздрили. Не тільки сусідці, а й полякам. В них якось все налагодилося, але не в нас. Прийшов другий лідер, люди гудять клуби, збори чути, вже викрики: о, цей зробить, цей не то, що той, в нього зв'язки. Вертольоти прилітали з армійської частини до нього. Ох, і велика дружба то була, горілку пити та телят красти, потім на тих вертольотах м'ясо везти в частину. Єдина радість дітям, що в житті побачили гвинтокрила. Цей другий лідер не був такий, як перший, він свої яйця в одну коханку не клав. В нього їх було півсела. Живе тепер в домі сам, шпалери обідрані, в кутках павутиння, з чаду не помер, бо дров немає. А що ферма? Рідна, якій він віддав 40 літ свого життя. То не ферма, то ядерна війна по ній пройшлася, одні стовби залишилися. Як почали ділити, то пішли і цеглу ламали, ломами вибивали, потім і асфальт поламали заради щебеню. Зараз, правда, природа взяла своє, ростуть там чагарники. Вся праця змарнована, хіба тільки його. Ціле покоління працювало, щоб декілька відморозків кохалися і пили ту оковиту літрами. Немає на них гулагу. Люди, що ж без тоталітаризму, то, виявляється, й розум не мали, раз їм вірили. В багато що вірили. Тимофій пам'ятає перший Майдан. Ох, що це було! Месія прийшов і має погнати ту нечисть. Разом нас багато, і ми не бидло, і не козли. Всі багаті в помаранчевих шарфах, а бідні в пов'язках. Яке це було піднесення душі? Віра, що й ми скоро станемо людьми, побачимо світ. Більшість, правда, його побачили на заробітках. Тимофій вже застарий для заробіток. Щоб кудись їхати за довгим рублем. А от Микола їздив на завод працювати. Казав погано, важко, 12 годин стоячи. В людей варикоз та грижа від того, але в нас в Україні 8 годин ще важче вистояти. Бо як включать потрібну норму, то спортсмен її не зробить. Нічого, терплять, надіються, вірять. А деякі тішаться міщанським щастям, веселою смс-кою у вигляді зарплати.
Ну, а що було потім, всім відомо. Майдан, Небесна сотня, і внук замість їхати грати для німецьких господ зібрав за свої гроші, заробленої музикою на весіллях, рюкзачок і пішов добровольцем у військкомат. Хіба після жертви тих молодих людей, янголів, він міг вчинити інакше? Чи не людиною його ростив Тимофій? Для народу він хотів грати, для свого, українського. Їх душі мали розквітати під звуки Миколиного акордеона, і сам втратив душу на війні. Хто бореться з монстрами, сам таким стає. Попав з контузією в госпіталь, а потім психлікарня і купа таблеток. Не спить він без них, кричить на всю хату не своїм голосом, болить в нього душа, неначе порвали її дементори на частини, демони на частини. Сидить в народові щось таке зловіще, потайбічне. Звідки вона ця злоба взялася, що їй ніякою кров'ю не злити? Жадність для них благородною стала чеснотою. Якби ж можна було все вернути, то тепер вже Тимофій не лишився би в селі. Пішов би в місто, вчився б, гарну роботу знайшов би, таку, щоб дівчина в міноюбці і чорних колготах питалася: а вам, Тимофію Дмитровичу, чай чи каву? Не дітям гроші збирав би, а авто гарне купив би, щоб тут дівчину додому відвозити. В парк ходив би. Ех, це би. В парку шахи і молоді люди гуляють, карусель, музика грає. За кордоном мандрувати, там Єгипет, піраміди, щастя. А ще ж бібліотека, театр, фільми зарубіжні і вітчизняні, тусовки з письменниками, а головне з поетесами, виставки, галереї, музеї. Все це проміняне на 40 років стажу і віру, що в його дітей, а як не в дітей, то внуків обов'язково те все буде. Не буде тої сільської грязі та гною. Буде спортзал і молода викладачка з фітнесу. Уявив то все собі Тимофій. Він якби й хотів за ту Вовину тисячу кудись піти, то не пішов би, бо в нього телефон за 300 гривень, а не айфон. От вона вже праву ногу вперед і ліву на ширину плеча, і так, і сяк, потім дає команду пригати і махати руками. Заграла уява в Тимофія. Дивись, ніжкою почав дригати, а потім вже й скаче, як підліток на дискотеці. Сусіди позбиралися, дивляться на той дивний танок старого. «Діду, ти що, вже зранку та й напився?» – питається внук Микола. «Тьфу на тебе, не дав навіть помріяти, що я людина і між людьми».